У Черкасах відбулася патріотична хода на честь створення національного парку у Холодному Яру.
Так сталося, що якби вже давно також чув про те, що треба зробити з Холодного Яру національний заповідник. От. А, цу, чув це і на таких, скажімо, центральних рівнях, державних рівнях. От. Коли почув, що у нас, відповідно, також, а, так би мовити, знизу є така ініціатива, то, само собою, ми повинні всі разом відгукнутися, ми повинні цю ініціативу підтримати. Адже Холодний Яр, товариство, це заповідник українського духу. Тепер ми маємо його зробити заповідником української природи, по суті, надати йому такий формальний статус, який е, убереже наш Холодний Яр від е, будь-яких зазіхань, від будь-якого знищення.
Чому е, ми надумали все ж таки зробити патріотичну ходу? По-перше, ми просто зобов'язані, це не кілька осіб, які роблять національний природний парк і прагнуть його зробити, це вся Україна. І хочемо об'єднатися в цьому зусиллі, тому що, об'єднаючись, ми зможемо досягти певних змін. А національний природний парк просто нам необхідний. Холодний Яр – це особлива територія, особлива з історико-культурного такої сторони, з історико-культурної, і з природоохоронної сторони. І ми просто зобов'язані захистити його, так як він захищав нас, так і ми маємо захищати його і всю Україну в подальшому. Це символ, такий собі символ патріотизму і наших зусиль заради цього в Україні. Особливо зважаючи на те, які події недавно відбувались і зараз відбуваються в Україні, ми просто маємо зробити те, що в наших силах для нашої країни. А для нашої конкретно області, для нашої території це особливе значення має, тому що Національний природний парк – це не, не, це не заповідник, хочеться сказати, що це не одне те саме, це е, така, такий статус, який ем, позиціонує е, Холодний Яр як комплексну таку пам'ятку, в якій розвиватиметься не лише е, збереження рідкісних зникаючих видів, не лише охорона певних пам'яток історичних, це ще й е, така, така ланка рекреаційного розвитку території. А там є все те, щоб нам процвітати, нашій області зокрема.
Коли я дізналася про те, що е, журнал «Країна» проводить такі е, конкурс, у них вже другий рік, новела по-українськи, і цього року він був присвячений Майдану. Ну, відразу в мене стрельнула думка, відразу я подумала про Олю, і я думала, як би краще це пов'язати з Черкащиною, і оскільки е, вона, ну, все своє душу, серце віддала Холодному Яру, я їздила туди В березні, якраз коли цвіли підсніжники, я тоді ще написала один матеріал в Черкаський край, в газету, про от саме роботу про охорону підсніжників, тому що вони були майже винищені перед тим, як уже студенти почали вночі просто їх ходити охороняти. І так вийшла новела, таким чином народилася. В новелі в цій описано три періоди. Це скіфський період в Холодному Яру, це період національно-визвольних змагань після революції і це період е, е, уже козацька доба, е, період У Н Р і теперішній період. І якби там задумка того, що е, ну, як душа такої дівчини-українки, уособлення в мене Оля, головна героїня, як вона перероджується.